2 квітня свої іменини відзначають Світлани. Ми щиро приєднуємося до усіх привітань та бажаємо, нехай ваше життя буде сповнене яскравих та позитивних подій. Бажаємо тобі здійснення всіх мрій та задумів, а ангел-охоронець нехай завжди йде поруч з тобою. Бажаємо міцного здоров'я, успіхів у роботі, безмежного щастя в особистому житті. Нехай життя приносить тобі завжди безліч посмішок, радості та емоцій. І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Я сьогодні тобі принесу половинку від свого серця, та лишень ти побачиш його, не пусти з руки люстерця, бо шматочки від скла полетять, і не зможеш усіх зібрати, та поколить один тебе, як у казці ти ляжеш спати. Залишив я тобі одні подарунок лиш твоїх мрій, ти від мене його візьми і у серці своїм неси. Залишив я тобі одні, що горить у душі моїй, тільки ти його розділи і від себе не відпусти, не відпусти. Ми присядем тихенько разом і відкриєм цей подарунок. Свої очі не відкривай і отримаєш поцілунок. Та солодкі й теплі уста, мов живою водою вкриє. Теплий дощ упаде за вікном і образи собою змиє.
Залишив я тобі одній подарунок лиш твоїх мрій. Ти від мене його візьми і у серці своїм неси. Залишив я тобі одній, що горить у душі моїй, тільки ти його розділи і від себе не відпусти. Не відпусти. Веселіше за! Не відпусти. Залишив я тобі одній подарунок лиш твоїх мрій. Ти від мене його візьми і у серці своїм неси. Залишив я тобі одній, що горить у душі моїй, тільки ти його розділи і від себе не відпусти, не відпусти, не відпусти.